Театр ляльок та міська типографія – нові цілі російських військових у Херсоні. У Херсоні за кошти благодійників встановили ще три мобільні укриття. Фотовиставку про відродження українських міст відкрили на залізничному вокзалі Херсона.
И еще укорачивали.
Віра Петрівна живе неподалік херсонської типографії, куди поцілили російські снаряди минулої доби.
А молодежь наша, ой, нет.
Під час чергового обстрілу Херсона вибухи пролунали, каже, близько двадцять другої години.
Грохот такой был, и э, мы удивились, там дом еще порушили, с- жилой дом и э, нашу любимую э, эту, э, фабрику, друкарскую фабрику. Мы так и оточены, что так нас бомблять. Мы любим э, Украину и будем жить, хоть у нас бомблять.
У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте січня снаряд вдарив і у Херсонський театр ляльок, розбив дах над сценою.
Там зараз є велика така е, дірка, десь п'ять-шість квадратних метрів. От. Слава Богу, що снаряд був звичайним, не запалювальним, тому пожежі в театрі немає. Є розрушення освітлювальної системи сцени, штанкетної системи сцени.
Зараз у театрі ремонтують дах, щоб захистити від дощів. За минулу добу російська армія вісімдесят три рази обстріляла Херсонщину, з них двадцять шість – місто Херсон, повідомили в Херсонській ОВА.
Вони, як завжди, б'ють по критичній інфраструктурі, продовжують боротися з театрами, з медичними установами. Прильоти, як завжди, там мінометні прильоти, ер зе ес ве, вони гатять із танків, і ми вже знаємо там про заборонені Женевською конвенцією запальні боєприпаси, які вони використовують постійно на території Херсонщини. І вони спричиняють пожежі по всій території.
За інформацією ОВА, за минулу добу внаслідок обстрілів області російськими військовими четверо жителів Херсонщини отримали поранення. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Майже дві години волонтери розвантажують і встановлюють монолітну конструкцію – укриття. За процесом спостерігає херсонець Сергій Марицький. Говорить, що місту потрібно якомога більше таких споруд, бо людям немає де ховатися від обстрілів. Як тільки встановили конструкцію, чоловік заходить усередину.
Для безпечності людей. Побільше б таких би, звісно, в кожному районі поставили. Ну Я живу по Кулика, там у нас внутри подвал, ну как бы подвал він не, не предназначений як бомбоубежище.
Розглядає монолітний шелтер Дмитро Малиновський. Каже, встановлення укриття на цьому місці є доречним, бо тут завжди людно і у разі обстрілу людям немає куди бігти.
Люди переживают за то, что вот очень много бабушек э, жалуются на то, что даже негде вот подвала спуститься. Некоторые помещения там замусоренные, там никто там этим не занимался при этих гадах. И вот я вот это сегодня увидел, мне вот сильно приятно стало.
Укриття захищатиме від ударної хвилі та уламків. Вироблені вони за спонсорські гроші компаній або благодійних фондів, каже Ілля Блохін, директор фонду, який займається виготовленням і доставкою укриттів. Ці конструкції профінансували благодійний фонд Альберта Черепахи, «Херсон – це Україна» і компанія «Нова пошта».
Первое укрытие мы поставили девятого января в Херсоне. Сегодня мы устанавливаем, восемнадцатого января устанавливаем еще три укрытия. Я думаю, что больше компаний должны подключаться к данному проекту для того, чтобы население в тылу, мирные граждане чувствовали себя комфортно и могли жить полной жизнью, передвигаться по улицам.
Ця монолітна конструкція надійна і міцна, каже Ілля Блохін, розрахована на двадцять людей. При необхідності одночасно тут може бути двадцять шість. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Херсонець В'ячеслав Павліченко розглядає світлини на виставці, яку відкрили на залізничному вокзалі, вглядається у кожне фото. Каже, в роботах чіпляє сила духу та незламність українців.
Фотографії сильні. Це, ну, от, як сказати це, сказати це правильно, так щоб, я думаю, це перерождення України, перенародження заново народу нашого українського. Я думаю, це нам Бог такі іспитання дає. І ми, я думаю, ми сто процентів їх видержимо. І поборемо цю нечисть. І я думаю, все в нас буде Україна. Більш вразливо мені понравилось, де Зеленський. Звісно, сильний мужик. Він з пацана став мужиком.
Виставка організована фотоархівом Ukrainian Archive, каже організатор виставки Євгеній Сафонов. Мета проєкту – розробка онлайн-платформи, де згодом будуть зібрані тисячі світлин про війну.
В чому ідея? Втім, щоб не загубити фотографії з цієї війни. Мабуть, ви стикалися з ситуацією, коли ви пам'ятаєте, що бачили десь світлину, яку хотіли би ще там, наприклад, комусь показати або десь опублікувати. Але ви не пам'ятаєте автора, не пам'ятаєте, де її бачили. Ідея нашого проекту в тім, щоб зібрати всі світлини в одному місці і зробити зручну навігацію по цим світлинам. Тобто ми дуже детально описуємо кожну фотографію тегами: місце, подія, автор, дата, локація і так далі.
Виставку зробили спеціально для Херсона, говорить Сафонов. Ідея виникла відразу після звільнення міста. Херсонцям, які довгий час жили в окупації, а тепер під постійними обстрілами, через світлини хотіли показати відродження України.
Показати, як відновлюється життя на е, звільнених територіях, як працюють волонтери, цивільні, як люди об'єдналися у боротьбі з врагом, як успішно працюють е, наші військові, як нас підтримують світ.
Свої роботи на виставці представили одинадцять авторів. Серед них дві світлини про Херсон. Євгеній говорить, хотіли показати більше, але через те, що професійні фотохудожники в окупації не могли вільно працювати, робіт поки що не знайшли. Зараз просять митців поділитися світлинами. Олександр Забродін, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне, Новини, Херсон.